Хто про вас сьогодні думав і що саме думали? Так, король мечів, ну, мужчина якийсь такий строгий про вас думав. Я би сказала, що він не просто думав, він тут про вас мріяв. Ніби хоче бути біля вас, але зараз нема можливості. Ви для нього дуже крайне важлива жінка. Найважливіша, я би сказала, в його житті. Але зараз є якісь перешкоди між вами. Можливо, треті лиця, а можливо, відстань. Ну, от є точно якась перешкода, тому що дуже хочеться бути поруч, але немає можливості. І він про це думає, як це зробити, як би так продумати, щоб ви були разом. Однозначно. Ну, щось для цього буде робити. Буде однозначно щось для цього він і робити. Приїжджати, якщо десь відстань є якась. Ну, тут закоханий мужчина, дуже сильно закоханий, хоче з вами обнулитись і